Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія. Ласкаво прошу у захоплюючу подорож в березень. Після активного та унікального лютого події не зупиняються, і березень обіцяє внести свої корективи до нашого життя. Березень сповнений подіями, які принесуть нам планети і не лише. Тому слухайте до кінця, щоб зрозуміти, що місяць прийдешній нам готує, які злети та падіння і на що потрібно більше звертати увагу. Почну по порядку. У цьому відео я розповім про основні події березня, а далі глибше розбиратиму у наступних відео. Березень почався на спадаючому місяці, а це означає, що розпочаті справи потрібно приводити до завершення або бачити результат для продовження розвитку і просто продовжувати робити те, що робили. Починання у цей період небажані. Остання чверть місяця – це звільнення, відпускання та прощення. Відпустити багаж, який несли, подібно до того, як місяць поступово втрачає свої розміри. Відпустити образи, гнів, жаль. Відкладіть все, що здається надто важким і безглуздим, щоб нести його далі. І бальзамічний місяць – це можливість відпочити та відновитися. У цей час ви можете почуватися трохи спустошеними. Сонце продовжує свій шлях містичним, таємничим знаком риб до 20 березня. У попередніх відео я говорила про це, але трохи нагадаю. З 19 лютого до 20 березня Сонце у знаку риб. Це період завершення річного сонячного циклу і до сакральної точки року дня весняного рівноденства та астрологічного і астрономічного нового року, а значить початку нового циклу творчості, творення. Цей час необхідно підбити підсумки, зробити висновки. Це період більш романтичний, розслаблений, мрійливий, навіть сонний певною мірою. Це час розмови з душею, прислуховування до свого внутрішнього голосу, занурення у себе, усамітнення та накопичення енергії на майбутній рік. Але його теж упустити не можна. Потрібно зробити висновки за попередній рік і намітити плани на майбутній. Перед днем Касьяна 29 лютого відбулося з'єднання Сонця, Меркурія і Сатурна, що ознаменувало новий річний цикл Сонце-Сатурн, тобто нові плани та цілі. На початку березня аспект ще чинний і вказує, на що важливо звернути увагу. Венера та Марс продовжують спільний шлях у поєднанні до 9 березня у знаку Водолія.
З одного боку, вони можуть чудово дружити, вирішувати питання спільних інтересів, мрій, пошани свободи та цінностей один одного, загального образу майбутнього. Це теж сприятиме творчому натхненню та співпраці. Іншого боку, пари, які мають складнощі у відносинах, можуть зазнати кризи. Зверніть на це увагу і поважайте свободу іншої людини, щоб зберегти особисте та ділове партнерство. І початок березня почнеться на напрузі Венери до Урану, та й Марс вже теж підбирається. Це може створювати високу напругу у відносинах, запальність, примхи, невдоволення, упертість і, як наслідок, необдумані імпульсивні рішення, які можуть призвести до розриву стосунків, вихід врівноваженість, згармонізувати розуміння «я», «ми», прагнути любити себе та інших та досягати компромісу у будь-яких спірних питаннях. А краще перечекати до закінчення напруги і потім з'ясовувати стосунки. Намагайтеся приділяти увагу партнеру, робіть приємні несподівані подарунки, загалом робіть щось не так, як завжди, побудьте чарівником. Одним із важливих аспектів є протистояння Сонця та Чорного місяця. Вплив аспекту може відчуватися з 1 березня до 13-го. Сонце – це наша індивідуальність, творчий імпульс, его. Ліліт – наші спокуси, страхи, помилки минулих втілень. Ліліт у Діві може посилити критиканство, зайву деталізацію, розхитує плюси критика прийняття, раціоналізація, віра, детальність, масштабність. Можливе посилення дратівливості з найменших приводів, порівняння та демонстрація своїх інтелектуальних здібностей з іншими, уїдливі висновки з приводу розумових здібностей інших, а також бажання контролювати інших, трудоголізм теж сюди. Тому тримайте баланс у цьому. Молодий місяць 10 березня пройде на відлунні цього аспекту і не тільки. 10 березня відбудеться одразу кілька подій на зоряному небі. У молодик місяць не видно, енергії мало, її треба берегти. Звичайно, це може викликати внутрішню напругу, ослаблення імунітету, але момент молодика включає гармонійні аспекти. Точка молодика наближається до з'єднання з управителем молодика Нептуном в гармонії з Ураном, а це відмінно для дослідницької діяльності, нестандартного бачення ситуацій, прагнення до новизни – це період появи в житті чогось нового, того, що ніколи не було. Але несподівані події може принести напруга квадрат Марса до Урану 10 березня.
Він стає точним, розпал пристрастей. Аспект діє і наростає з 5 березня. Це період несподіваних аварій. Марс – це войовничість, агресія, колючі ріжучі предмети, Уран – космос, авіація, електрика, що може призвести до техногенних катастроф, збоїв в електриці, в інтернеті, з усім, що пов'язане з електрикою. Будьте обережні в цей період, продумайте свої дії наперед, а також який може бути результат, щоб впоратися з несподіваними подіями. Вплив аспекту поширюється до 13 або 16 березня. Заземляємось, включаємо самоконтроль, набуваємо духовних знань, не ремонтуємо та не купуємо в цей період телефони, комп'ютери, будь-яку складну техніку. Обережно за кермом. Ризик в цьому випадку не шляхетна справа. Але в цей момент Сонце буде в гармонійному аспекті до Урану, що може дати натхнення, допоможе зняти напругу. Головне – нестандартно мислити і приймати зміни. Меркурій у Рибах до 10 березня. Він тут мрійливий, задумливий, небалакучий, таємничий, з образним мисленням, медитативний. Меркурій перейде в знак Овен 10 березня і залишиться тут до 15 травня і вже перестане затьмарювати логіку. Зробить мову більш чіткою, енергійною, відвертою і запальною. Можуть приходити нові ідеї, розум при цьому швидкий, рішучий. Це період, коли подумали і відразу починаємо діяти. Прискорюється пошук потрібної інформації, потрібних людей та ініціатива. Але в цей час може з'явитися імпульсивність у словах. Слова будуть швидші за думки. А на це потрібно звернути увагу, так як можливі труднощі через необдумані слова, можна наговорити зайвого в пориві емоцій. А з іншого боку з'явиться можливість легше переконати співрозмовника, довести свою точку зору, проявити лідерську ініціативу. Таке тривале перебування Меркурія в Овні, тому що з 2 квітня почнеться його ретроградний рух. Венера у Водолії до 11 березня. Встигайте поекспериментувати зі своїм іміджем, щось змінити у зовнішньому вигляді, поспілкуватися з друзями та однодумцями. 11 березня Венера переходить до Риб до 5 квітня. У Рибах Венера романтична, надихне нотки романтики, творчості, фантазію, уяву, таємничість, огорне мрійливістю, посилить творчі процеси. Але можлива зайва емоційність та чутливість та ідеалізація партнера. Цей період творчих людей, творіння прекрасних творів мистецтва. Співайте, танцюйте, малюйте. Корисна арт-терапія, можливість попрацювати з психологом.
Добре зайнятися благодійністю, здоровою турботою. Це буде плюсик в карму. Це період величезного потенціалу кохання. З 15 по 20 березня дні дельфіна. Це період посту, смирення, покаяння. Сонце в нульових градусах. Починання марні. Це період завершення справ, підбиття підсумків сонячного року, віддачі боргів. 17 березня Сонце у поєднанні з Нептуном. Аспект дає чутливість, інтуїтивність, здатність діяти інтуїтивно і направити свою енергію у потрібне позитивне русло. Але опозиція Місяць-Плутон – це може бути тиск та емоції зовнішніх обставин, але тут важливим є усвідомлення. 20 березня Сонце переходить у знак Овен, і це день весняного рівнодення. Настає рік Сонця, тому подумайте, як ви будете самореалізовуватися, які проекти дасте на огляд публіці протягом року. Сонце у знаку Овен пов'язано з починаннями, керує Овном Марс. Це сила, дія, активність, енергія дій. Це період активної діяльності. У день весняного рівнодення дуже добре гармонізувати чоловіче та жіноче. Рівноденство – це жіноча та чоловіча енергія рівні. До дня літнього сонцестояння необхідно все продумувати і думати не просто старими шаблонами, а мислити інакше, по-новому. Меркурій в Овні – це нові ідеї, які відкривають нам нові перспективи. Це можливість зробити прорив у мисленні. 22 березня Венера пройде з'єднання із Сатурном. З одного боку, це зміцнення відносин, стабілізація почуттів, можливість зафіксувати відносини, створити стійкі, міцні відносини. При цьому гармонія до Юпітера, а це можливість реалізувати довгострокові плани та цілі, досягти соціального успіху, здобути визнання та авторитет на протязі 3 місяців до літнього сонцестояння. Венера теж зіграє свою роль. Ми зможемо виконати багато своїх бажань, те, що нам дійсно подобається, наші справжні бажання. А з іншого боку, це може призвести до незадоволеності у відносинах, жертвам заради обов'язку, страхом висловити свої почуття. І тут показано роботу з психологом або психотерапевтом. Тому наступні 3 місяці після весняного рівнодення дають змогу реалізувати свої бажання.
До 23 березня Марс у Водолії. Це період винахідливості, розроблення новітніх технологій, активної роботи в інтернеті, вивчення та впровадження новітніх технологій у командній роботі. 23 березня Марс виходить із знаку Водолій і заходить у Риби аж до 30 квітня. З активного і войовничого він перетворюється на чутливого, м'якого, мрійливого. Негативні моменти у цей період це можуть бути бажання хитрувати, маніпулювати почуттям інших людей. Також у цей період зменшується ініціативність, люди стають більш пасивними, можуть будувати нереальні плани, важко побачити цілі та шляхи їх реалізації. Все як у тумані, розмито. Це загрожує сумнівами у своїх силах, прояву жалості до себе, опускання рук. Намагайтеся у цей період не завдавати шкоди своїми діями, намагайтеся все робити вчасно. Творчий імпульс, допомога іншим, розкриття своїх талантів у цей час допоможе. 25 березня напівтіньове затемнення місяця. Вплив затемнень починається набагато раніше, тому події з повного місяця 24 лютого уже можуть показувати якісь моменти, а з молодика з 10 березня уже більш чітко показувати питання, які будуть підніматися у період коридору затемнень. Ось лунного затемнення знаходиться поблизу південного лунного узла. Це говорить про те, що завершується програма попередніх 18,5-19 років, пов'язана з нашими особистими стосунками та сценарієм стосунків. Тому важливо підбити підсумки попереднього періоду відносин, проаналізувати, у чому вони складалися, яка основа цих відносин. З одного боку, це конкуренти, вороги, право сильного, впадання в крайнощі, а з іншого – це все якості Венери в Терезах, вміння співпрацювати, шукати золоту середину, зважувати всі за і проти, спільно з партнерами працювати над спільними завданнями. Завдання затемнення – закрити старі несприятливі сценарії стосунків та перейти на позитивні. Це відкриває нові можливості у майбутньому. Місяць – це наші емоції, уміння адаптуватися, турбота, тому не дарма такий весь березень, що поглиблює в себе. Це можливість підняти всі негативні емоції, страхи, переживання, розчарування, почуття провини, які були глибоко заховані і заважали розкритися, усвідомити їх та трансформувати, зрозуміти, що ви хочете у майбутньому, а можливості для цього надасть затемнення Луни для гармонійного майбутнього.
Дякую, що подивилися це відео. Ставте нравлики, вподобайки, не забувайте підписуватися на канал, щоб не пропустити нові цікаві відео. До нових зустрічей!